Вітаю всіх! Нахожусь на станції, місто Річчоне, Італія. Сьогодні день такий, що <laughs> небо плаче, тому що дощ іде, але всіх настрій хороший, бо італійці завжди вони веселі, усміхнені. І хочу вам показати невеличке місце за станцією. І ось подивіться, яка сьогодні у нас погода. Сонечка нема у сонячній Італії, ну сьогодні йде дощ. Всі під зонтиками, ну красота. Як кажуть, люба погода — це благодать. Дякуємо, що живемо, можемо зустрічати день, тішитися, знайомитися, любити один одного і поважати. Гарно всім, благословенного дня!